В історії бувають моменти, коли велетенські імперії, що здавалися вічними, просто розсипаються на порох. Але саме з цих уламків, із попелу, народжуються нові світи. Сьогодні ми поговоримо про те, як одна єдина інституція не просто пережила такий колапс, а стала, по суті, головним архітектором нової європейської цивілізації.
І це, знаєте, не просто красиве питання. Для людей, які жили після падіння Риму, це була щоденна жорстока реальність, суцільний хаос, насильство, повна невизначеність. Як взагалі у такому світі можна відновити хоч якийсь порядок?
Отже, давайте спробуємо зануритися в той світ. Світ, де раптом зник єдиний центр влади, який тримав усе купи протягом сотень років.
Уявіть собі, світ просто розвалюється на шматки. Дороги, якими колись марширували легіони, тепер смертельно небезпечні. Міста, колишні центри культури і торгівлі, порожніють. Єдиного закону більше немає. Його місце зайняв закон сили. Це був світ, який просто відчайдушно потребував нового, міцного фундаменту.
Але знаєте, навіть у найтемніші часи з'являються проблиски світла. Ось ця хронологія добре показує, поки старий світ помирав, уже закладалися основи нового. Святий Бенедикт створював маленькі острівці стабільності, а папа Григорій намагався стати хоч якимось моральним орієнтиром у цьому морі безладу. І саме в цьому вакуумі влади одна інституція – церква – почала діяти. Вона запропонувала не просто віру, вона запропонувала структуру, закон і знання. Вона почала будувати абсолютно новий світ, і тримався він на трьох потужних стовпах. Перший і, мабуть, головний стовп – це папство. Спочатку єпископ Риму був, ну, одним із багатьох, але з часом він перетворився на центральну фігуру, до якої поради зверталися і королі, і прості люди. Папство стало тим самим символом єдності у абсолютно роздробленій Європі.
Другий стовп – це чернецтво. Монастирі, особливо ті, що жили за статутом святого Бенедикта, стали справжніми оазами цивілізації посеред дикості. Це були не просто місця для молитви, ні, це були економічні центри, школи і, що найважливіше, бібліотеки. І третій, неймовірно важливий стовп – канонічне право. У світі, де закони варварських королівств змінювалися ледь не щодня, церква запропонувала єдину, стабільну юридичну систему. І, до речі, саме звідси беруть початок багато принципів, які сьогодні лежать в основі західних правових систем.
Бачите, церква структурувала не лише суспільство загалом, а й життя кожної окремої людини. Сім таїнств супроводжували всіх від народження до самої смерті, надаючи кожному етапу життя глибокого сенсу. Це була така собі універсальна дорожня карта життя для кожного.
А ось ця цитата, вона просто блискуче ілюструє ключовий альянс тієї епохи. Світські правителі, як от Карл Великий, давали військову силу для захисту християнського світу, а папа, натомість, давав їм божественну легітимність. Меч і хрест працювали разом. І так вони створили новий порядок, який ми знаємо як християнський світ. Давайте на секунду повернемося до монастирів, бо їхній внесок був просто колосальним. Поки світ воював, ченці у тиші скрипторіїв переписували не лише Біблію, а й праці античних філософів, математиків, вчених. Вони буквально рятували їх для майбутніх поколінь. Вони осушували болота, впроваджували нові методи землеробства і, по суті, були інтелектуальними і економічними двигунами своєї доби.
Але влада, навіть духовна, завжди має свою ціну. Успіх церкви у створенні порядку породив абсолютно нові проблеми: величезне багатство, колосальний політичний вплив і, як наслідок, жорстоку боротьбу за контроль над усім цим.
І ось тут ми підходимо до ключового конфлікту: а хто, власне, має контролювати церкву на місцях? Королі казали: єпископи – мої васали, вони володіють землями, тож я їх призначаю. А папи відповідали: ні, єпископи – це духовні лідери, і тільки церква може їх обирати. Цей конфлікт, відомий як боротьба за інвеституру, був запеклою битвою за душу й багатство церкви. А ось ці цифри, ви тільки подивіться на них, вони просто вражають, вони показують справжній вибух адміністративної машини папства. Від одного листа на рік до майже чотирьох тисяч. Папський двір перетворився на верховний суд і уряд для всього християнського світу, який вирішував абсолютно все – від теологічних суперечок до земельних конфліктів. І ця влада, звичайно ж, не обмежувалася лише внутрішніми справами. Церква почала проєктувати свою силу назовні. Хрестові походи мобілізували армії з усієї Європи під прапором віри. А інквізиція та походи проти єретиків у самій Європі демонстрували, що церква готова застосовувати силу і для збереження внутрішньої єдності.
Та на самій вершині своєї могутності церква зіткнулася з кризою, яка загрожувала зруйнувати абсолютно все, що вона збудувала. І ця криза, як це часто буває, прийшла не ззовні, а зсередини. Все почалося з так званого Авіньйонського полону, коли папи стали фактично заручниками французьких королів. Але справжня катастрофа сталася, коли після повернення до Риму кардинали через політичні інтриги обрали двох пап одночасно, одного в Римі, іншого в Авіньйоні. Європа розкололася. Кожна країна обирала, кого підтримати.
Це була сама основа її авторитету. Один Бог на небі, один папа на землі. Проста, зрозуміла і дуже потужна ідея, яка об'єднувала мільйони. Але що станеться, коли ця сама основа дасть тріщину?
І коли здавалося, що гірше бути вже не може, спроба вирішити проблему двох пап призвела до абсолютно неймовірного, абсурдного результату.
Так, тепер було три папи. Уявіть собі цей хаос. Кожен король, кожен єпископ, кожне місто мало обирати, хто з них справжній. Єдність, яку церква будувала тисячу років, просто розсипалася на очах. Це була, мабуть, найглибша криза довіри в її історії.
Але попри всі кризи, війни та внутрішні конфлікти, світ, який збудувала середньовічна церква, не зник. Її спадщина виявилася набагато-набагато тривалішою, ніж можна було собі уявити. Давайте просто подивимось, як це працює. Сама ідея університету народилася з кафедральних шкіл при соборах. Наші сучасні юридичні концепції, такі як презумпція невинуватості, багато в чому завдячують саме канонічному праву. Навіть організація місцевих громад має коріння в парафіальній системі. Ми буквально живемо серед інституцій, закладених у середньовіччі.
Отже, який тут головний висновок? Це була не просто релігійна, а насамперед цивілізаційна сила. Вона зберігала знання, створювала закони, будувала інституції та формувала світогляд мільйонів людей протягом тисячі років.
І це питання, власне, залишається відкритим. Конфлікти між державою і церквою, дебати про віру та розум, сама ідея об'єднаної Європи – усе це відлуння того, далекого, але надзвичайно важливого періоду. Світ, який вони збудували, все ще з нами, хочемо ми того чи ні.